9 ранку в Україні. На часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Із неоголошеним візитом до Києва прибула очільниця німецького МЗС Анналена Бербок. Одразу після приїзду запевнила українців у довгочасній підтримці з боку Берліна та наголосила, що допомога Заходу ґрунтується на глибокому переконанні: Україна переможе у війні проти Росії. Також Бербок заявила про необхідність посилення української ППО і нагадала, що Німеччина запустила глобальну ініціативу з пошуку додаткових систем протиповітряної оборони для України. Кількість постраждалих внаслідок нічних російських атак у Харкові зросла до 7, повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Окупанти спрямували на місто ударні безпілотники. Як зазначив керівник обласної поліції Володимир Тимошко, влучання дронів зафіксовані у Шевченківському, Салтівському та Немишлянському районах міста. Унаслідок обстрілів пошкоджено 25 вантажівок і автобусів, 3 легкових автівки, згоріли 2 приватних будинки, пошкоджено 4 понівечені багатоповерхові офісні будівлі. Зранку російські військові завдали по Харкову ще й ракетного удару, постраждали 2 людини. Понад 30 разів російська армія атакувала Нікопольщину за останню добу. Є поранені та зруйновані помешкання. Детальніше про безпекову ситуацію розкаже кореспондентка з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо. Вітаю, Олено. Тож, як минула ніч та як триває ранок на Дніпропетровщині? Розповідай, будь ласка.
Вітаю, Анастасія. Ну, від самого ранку ворог вже атакував Дніпропетровщину. Повітряні сили повідомляли про те, що в бік нашої області рухається шахед і завдяки нашим оборонцям неба вони ліквідували ціль. Також неспокійною була ніч. Так, два шахеди було ліквідовано захисниками неба. Утім, через падіння уламків у Криворізькому районі понівечено побутові будівля. Також минулося без постраждалих. Ну і неспокійна ніч була на Нікопольщині. Ворог атакував і артилерію, і дронами камікадзе. Поранено 42-річного чоловіка. Він отримав осколкове поранення і був госпіталізований. Понівечено близько 20 приватних будинків. Також понівечено близько 10 автомобілів, у тому числі і службовий автомобіль газової служби. Руйнувань зазнав і медзаклад та інфраструктурний об'єкт. Ну і загалом Дніпропетровщина і Дніпро продовжує оснащувати наших захисників усім необхідним обладнанням. Так, днями силам оборони було передано на харківський напрямок та схід близько 1000 дронів та квадроциклів. Далі прошу послухати пряму мову.
Квадроцикли отримували, досвід вже є. Дуже зручні в використанні при евакуації поранених, при підвозі майна, БК. Дуже зручно, дуже виручають.
Ну, ось таку інформацію маю станом на ранок. Ми продовжуємо стежити за усім, що відбувається в регіоні. Поки передаю вам слово. Студія.
Дякую за інформацію, Олено. Наша кореспондентка у Дніпрі повідомила про стан справ на Дніпропетровщині. Унаслідок російських ударів по українських електростанціях сьогодні по усій території України діятимуть графіки відключень і для промислових, і для побутових споживачів. Їх застосують у разі перевищення лімітів споживання, повідомили в Укренерго. І нагадали, що з 22 березня по 8 травня росіяни 5 разів атакували всі великі теплові та гідроелектростанції. Уже 12 країн приєдналися до німецької ініціативи з пошуку засобів ППО для України. За даними німецького міністерства оборони, проєкт фінансово підтримують Бельгія, Латвія, Данія, Канада, Нідерланди та Норвегія. А також, можливо, поза межами ініціативи Британія, знову Бельгія, Іспанія, Литва, Румунія, США та Франція допоможуть обладнанням та ракетами. Про пошук додаткових систем ППО для потреб України німецький уряд оголосив у квітні. Однією з перших приєдналася Бельгія, пообіцявши 200 мільйонів євро. Саміт миру у Швейцарії збере учасників з усіх континентів. Україна працює над тим, щоб держав було якомога більше, каже президент Володимир Зеленський. Напередодні він провів нараду саме з цього питання.
Зрозуміло, вже зараз саміт буде дійсно глобальним. Лідери з усіх континентів будуть представлені. Багато націй, які цінують нормальне мирне співжиття народів. Ми розуміємо вже й змістовне наповнення саміту, який результат зустрічі маємо отримати. Дякую усім державам, усім лідерам, усім амбасадорам миру, які нам допомагають готувати саміт. Протягом 3 тижнів, що залишаються до саміту, встигнемо попрацювати з десятками лідерів та держав, ще тими, кого ми очікуємо на саміті.
За минулу добу росіяни жодного разу не атакували на Лиманському напрямку. На всіх решті ворог активний. Зокрема, не полишає спроб просунутися на півночі Харківщини, розповів в ефірі марафону на Інтері речник Генштабу ЗСУ Дмитро Лиховій. Він також назвав найгарячіший напрямок фронту.
Протягом минулої доби відбулося 112 бойових зіткнень, і це майже на півсотні менше, ніж цього дня тиждень тому. На Харківському напрямку ворог продовжував наступальні та штурмові дії. Загалом тут відбулося 5 бойових зіткнень. Бої точилися, зокрема, в районах населених пунктів Вовчанськ і Стариця. За уточненою інформацією, за минулу добу ворог втратив на Харківському напрямку понад 260 осіб вбитими та пораненими, а також 52 одиниці озброєння та військової техніки. На Покровському напрямку вже традиційно найгарячіше. Тут наші захисники відбивали 37 атак.
У Польщі через ймовірну співпрацю з російськими спецслужбами заарештували 9 людей. Про це прем'єр-міністр країни Дональд Туск розповів в інтерв'ю місцевому телебаченню. Затриманих підозрюють у актах саботажу, підпалах та диверсіях. Також ця справа, говорить Туск, зачіпає не лише Польщу, а й інші держави Європи. Заарештовані люди не публічні, дехто з них уже мав проблеми із законом.
Справа дуже серйозна. Наразі вона стосується кількох європейських країн, зокрема Литви, Латвії, Польщі, а також є сигнали зі Швеції. Там побоюються, що деякі дивні події також можуть бути результатом диверсії. Досить відомим був вроцлавський випадок, де була зірвана спроба підпалу заводу з виробництва фарби. Поруч був хімічний завод. Все було зроблено на замовлення російських служб. Уже немає сумніву. Також ми маємо справу з актами саботажу в Литві. Це підпал складу «Ікеа».
Ефір «Єдиних новин» можете дивитися і на нашому Ютубі, адреса на екрані, а просто зараз Ірина Баглай. І вона дізнається в Міненерго, чи будуть сьогодні відключення електрики.